Скандинавія знову задає курс на життєві орієнтири. Вчора ми слідували тенденціям хюгге і, рівняючись на данців, купували свічки, куталися в вовняні пледи і намагалися не відмовляти собі в маленьких радощах. Сьогодні на зміну хюгге прийшов лагом, де на чолі всього стоїть шведська естетика поміркованості. Трохи фактів: лагом означає «досить», в самий раз, а словом «лагландет» дослівно країна лагом, неофіційно називають Швецію. Своїм корінням лагом сягає за часів вікінгів. Шведська етика поміркованості зародилася, коли далекі предки сучасних шведів, передаючи чашу з напоєм, відпивали скільки хотілося, не забуваючи при цьому про інших. Одним з перших про моду на лагом оголосив журнал «Вою», опублікував матеріал про новий тренд на початку року. Число публікацій під хештегом «Лагом» в Інстаграм за останній час наблизилося до сорока тисяч. Що це таке? Лагом – це філософія або, вірніше, спосіб мислення, заснований на особливостях шведського менталітету і побутових звичках жителів цієї країни. Лагом пропонує взяти на озброєння багатовіковий досвід прагматичних шведів, щоб, по-перше, підходити до будь-якого життєвого питання з раціональною поміркованістю, починаючи з величини порції на сніданок і закінчуючи ставленням до роботи, а по-друге, жити в гармонії з собою і оточуючими, нарешті вчитися вирішувати проблеми екології, почавши з себе. Зрозуміло, виходить, життя за принципом лагом – це економія і обмеження. Не зовсім так лагом, говорять в Швеції, що буквально означає потрібну кількість краще або золота середина. Лагом – це про покупку трьох стільців замість шести. Якщо ви живете один або з котом, а з друзями зустрічаєтеся в кафе або у самого гостинного з компанії, і про покупку шести стільців замість трьох, якщо зустрічаються у вас. А що потрібно робити, щоб знайти свою золоту середину? Важливо орієнтуватися на власні потреби і жити без надмірностей, але особливо і не скуплячись. Виділяйте щодня трохи часу, щоб придивитися до себе і свого способу життя, і ви зможете зрозуміти, що вам потрібно і в якій кількості. До речі, чому б не використати для цього традиційну шведську фіка. Робіть перерву в роботі кожні дві години і на п'ятнадцять хвилин розслабтеся і випийте кави. Цей ритуал неймовірно популярний в Швеції і дуже в дусі лагом. Як виглядає інтер'єр в стилі лагом? Перш за все, це обстановка, розрахована на довгі роки використання. Гонка за модними новинками суперечить шведським уявленням про ідеальний інтер'єр. Купуйте тільки надійні позачасові меблі, вибирайте якісну нейтральну обробку, так, іноді це не дешево, але такі вкладення окупаються сторицею. Зверніть увагу на меблі, створену скандинавськими дизайнерами. Вона невибаглива, не кричить і більше фонова, ніж акцентна, але завжди зручна, а головне – довговічна. Або загляньте в наш інтернет-магазин, ми підібрали якраз таку. А до чого тут екологія?
За звичним для будь-якого шведа питанням, чи дійсно без цього не обійтися, варто прагнення зменшити витрату енергії та водних ресурсів, які могли бути витрачені на виготовлення того чи іншого товару, тому робити світ екологічніше не просто високі слова, а одна з основ лагом. І це під силу кожному. Сортуйте сміття, здавайте макулатуру, відвідуйте барахолки, оновлюйте і подовжуйте життя старим крісел і комодів, скорочуйте споживання, використовуйте повторно, переробляйте або редюце, реюсе, рецикле, закликають лагомери. До речі, хто вони? У кого можна підглянути лагом ідеї та лайфхаки? В рядах найактивніших послідовників лагом відзначився шведський меблевий передовик ІКЕА. В рамках проекту Ліве лагом компанія проводить майстер-класи та допомагає з вибором продукції для збалансованого екологічного життя. Учасники проекту в свою чергу діляться досвідом. На сайті можна подивитися короткі відео і погортати брошури. Багато хто вважає, що лаконічна ІКЕА, вся продукція якої до останнього гвинтика створена з турботою про навколишній світ, і є втілення лагом. Втім, головним вологоміром можна сміливо вважати засновника компанії Інгвара Кампрада. Мільярдер купує одяг на розпродажах, не вважає за потрібне витрачатися на дорогі авіаквитки і літає економ-класом, а його будинок обставлений меблями з тієї ж ІКЕА, все як у звичайних шведів. А що робити, якщо все одно хочеться свічок, пледів і затишку? Так, будь ласка, в першу чергу додайте живих рослин, ними лагомери не тільки прикрашають свій будинок, але і активно вирощують тут же зелень в симпатичних горщиках. Простий і екологічний засіб, яким легко розбавити саму невигадливу обстановку у декорі, як і в усьому іншому. Головне – розумне почуття міри і натуральність, наочні приклади правильних лагом аксесуарів в нашій добірці. Що почитати? Одна з останніх новинок. Книга The Swedish Art of Living a Balanced Happy Life Нікі Брандмарк побачила світ близько місяця тому. Її автор-засновник популярного блогу про інтер'єр із Scandinavian Home є спеціалізована періодика про те, як прибрати зі свого життя зайве і зосередитися на дійсно важливих речах. Вже третій рік поспіль міркує журнал «Лагом», заснований, до речі, подружжям з Великобританії. А якщо з англійським труднощі, зверніть увагу на бестселер «Лагом. Шведські секрети щасливого життя» англійки Елізабет Карсон. Він доступний для російськомовних читачів.